С кем я пришла?
Вітаю всіх шанувальників футболу та Street Football Challenge Kyiv. Подивимось з вами матч між колективами AGENTS U19 та колективами DTEK в рамках дивізіону Urban A. Склади команд: агенти, номінальні господарі, біла форма, новенька, красивенька. Буде проходити випробування сьогодні. Склад команди. 88 номер Максим Івко, 66-й Максим Воропай, 13-й Михайло Григоров, 23-й Дмитро Клименко, 9-й Денис Лещенко, 10-й Дмитро Любименко, 7-й Владислав Никитюк, 11-й Матвій Плужник, 99-й Богдан Чернявський, 17-й Володимир Ярмошевич. На воротах перший номер Артем Дринь і представник команди Марія Плужник, да, SMM-менеджерка. Те, що я бачив, да, в протоколі. Перший командний фол для колективу ДТЕК. Ну і сьогодні колектив Олега Шабанова в не найкращій ігровій формі. Маю на увазі, що мало людей. Зовсім мало людей. І просив Олежа там ще 10 хвилин додаткового часу. Ми його надали. Да, трошки з затримкою. В 10 хвилин розпочали, навіть в 8-9 хвилин. Ось так. Да, сьогодні ми йдемо круто. Ну і склад колективу ДТЕК. Всього зараз на полі 5 людей, жодної заміни, але бачу по протоколу, що повинні ще під'їхати люди. Ну, зараз ми і подивимось, які це люди. Номер 4 Роман Бекузаров, номер 3 Андрій Гордійчук, 11-й Данило Гудзенко, 22-й Ярослав Калина, 7-й Михайло Корогод і 9-й номер Олег Шабанов. Саме пан Олег зараз пропускає перший м'яч, Івко забиває 1-0, третя хвилина.
Ну, не можу сказати, що дуже швидко, але швидко. <laughs> Да. Як в тому мемі, смачно, смачно. Не те, щоб по смаку смачно, але смачно. Ось, ну я думаю, для AGENTS U19 це розпочинається більш ніж привабливо. Тут може Гузенко ще один м'яч забивати, але вже в інші ворота. Корогод на вістрі. М'яч залишається для гравців ДТЕК. Так, Калина. Так, ну я не бачу... Кого я не бачу? Плужник каже, жовті черевички, бігти, треба бігти. Так, Калина, Корогод, є Гордійчук і є Гузенко. Тобто немає Бекозарова. А, ну немає тільки одного Бекозарова по факту. Да, одна заміна з однією заміною і чекають на Бекозарова зараз гравці ДТЕКу, ну і немає голкіпера. Немає голкіпера сьогодні в складі електриків. Ну, буде важко. Буде важко. Подивимось, як буде складатись гра для них в цьому матчі. Зараз давайте пройдемось по хронології, як взагалі у нас виступали. Як у нас виступали ДТЕК, давайте подивимось. По формі, друзі, да, ДТЕК свою першу гру програли, да, проти колективу Агромат 2 з рахунком 2-4. Там гра у нас була вдосталь напружена, але всього на третій хвилині, до речі, ДТЕК перші відкрили цей рахунок, да, в минулому матчі 12 квітня. Вони відкрили рахунок 1-0, але потім дуже швидко, ну, не дуже швидко, стояли цілий матч. Да, вибачте, будь ласка, не дуже швидко. 10-та хвилина, там Рогозянський забив. І далі вже ж 27, 29, 32. Колектив Агромат 2 розстрілявся і тільки був спроможний один Данило Гузенко м'яч відіграти. Ну, немає сьогодні Тимофія Горба, до речі. Ось той самий Артем Жирний, який стояв на воротах у ДТЕКу в минулому матчі, сьогодні його немає. Ну, ось перед грою, до речі, арбітри спитали, а де ж всі, пан Олег, а де ж всі? А нікого немає, всі на роботі. Ой. Ну, а для агентів, для Любименка і компанії, до речі, головний граючий тренер колективу агенції 19 також тут, Матвій Плужник. Для них цей сезон тільки розпочинається. Да? Це їх перша гра в сезоні. І початок для них вкрай приємний. Вкрай приємний. Вже на третій хвилині, нагадаю, що Максим Івко свій м'яч забив.
Закликаю вас, друзі, поставити лайк на нашу онлайн-трансляцію. Наразі у нас зараз тут прогружається, я думаю, вже десь 20 є точно. Ну, 20 було точно, можливо, вже побільше. Ні, немає більше, друзі. Наживо нас дивиться 35 чоловік. Дякую вам, що ви з нами. Закликаю вас поставити свій лайк на нашу онлайн-трансляцію, адже це мотивує робити більше футбольного контенту, розвиватись. Ну і завдяки вашим вподобайочкам, да, можете вірити, можете не вірити, у нас з'являються спонсори, генеральні партнери нашого турніра, Луцька пивоварня «Земен», Солом'янська броварня, спортивний бренд SGK One та спортивні батончики «Фізі». І ці генеральні партнери не просто так для якоїсь галочки, а це ці партнери дають подарунки. Найкращий гол отримає у нас коробку батончиків Фізі, да, щоб зміг поїсти і забивати ще кращі голи, ще видовищніші. Збірна туру. Луцька пивоварня «Земан» дарує пляшки хмільного і дарує їх. Я вже пробував. Це було дуже смачно. Також Солом'янська броварня видає сертифікат за найкращу команду тижня. Ну і спортивний бренд SGK One дарує свій подарунок за найкращого гравця тижня. Так, набігли коментарі, бачу тут. Дякую вам, друзі, що ви з нами. Коментатор з ніком Беймакс. Я все одно тебе знаю, ти можеш не перейменовуватись. <laughs> Дмитро Коропецький, да, пише: агенти вперед, а агенти так і вперед. Подивіться, який м'яч забиває Михайло Григоров. І рахунок стає у нас 2-0. І відкладений фол колективу ДТЕК. 2-0 за голами. Друзі, 2-0 за голами. Восьма хвилина. Михайло Григоров забиває свій м'яч. Все ж таки спромігся, да? Не дуже було зручно, але 13-й номер спромігся на те, щоб викрутити з ситуації та забити другий м'яч в ворота Олега Шабанова. Ви можете самі даже почути, що і наша медіаменеджерка Аміна навіть здивувалась, да, пораділа. Так, да, я вже зачитував, що коментатор з ніком Дмитро Коропецький вболіває за агентів. Також Валентин Хомічук, скоріш за всього, пише: агенти вперед, набігли фанати цього молодого колективу.
<laughs> Ну і Максим Воропай пише, що у Євка сьогодні світла не буде. Перше командне порушення для Agents U19, 1-2, ситуація за фолами. Так, ну і потім ось той самий Ромаріо Бебетто, да, який перейменувався. Потім когось з агентів заберуть в Аврору чи SkyUp. Ну... <laughs> Ось Аміна каже, ні. <laughs> Да, ну там для Аврори, для SkyUp там вимоги дещо інші. Тому тут же ж не питання, да, ми ж це не вирішуємо, якщо що. Ось. Тому. Але, знаєте, ми будемо... Я думаю, ми будемо раді, якщо хтось з турніру, да, якийсь гравець, який показує достойну гру, зацікавить. Та неважливо, да, Аврора, SkyUp, є купа різних команд, з яких можна почати. Там, той самий Авалон, Бровари, та Експерт. Ну, коротше, багацько таких команд. Так, ну і бачу, пан Миколай також боліває за агентів, Марія Приходько, Максим Воропай. Всі вболівають за агентів. Тому, друзі, за агентів потрібно поставити і вподобайку. Хто ще це не зробив, тим часом Плужник зовнішньою стороною стопи пробував по воротах, стійка. А того самого Бекозарова Романа так і немає на полі, і ДТЕКу буде дуже непросто. Плужник ні. Тут все ж таки Калина перший був на м'ячі, Гузенко. Активно зараз його Григоров пресингував. М'яч все ж таки залишився колективу ДТЕК. Вітаю, Паша, вітаю, вітаю. Ну і Володимир Каблучко, агенти вперед за першою перемогою в сезоні. Ну, все поки що вказує на те, що вони дійсно зможуть забрати. Але хто знає, ДТЕК дуже непроста команда, дуже бойовнича команда, тому просто агентам тут не буде. Та, зараз може... Зараз, знаєте, терплять-терплять, а потім, ну, я каже, ото ой-ой-ой. Тут зафіксовано фол, третій командний фол для ДТЕКу. Так, ну, мені здається, стінка трошки не з того боку зараз <laughs> встановлюється. Так, пошептались, пошептались, що нашептали, давайте дивитись. А нічого, не пошептали, пошептали, та й нічого не побудувалось з цього перспективного штрафного.
Гузенко дуже жорстко. Нагадаю нашому адміністратору, що я вже декілька разів казав, що 1-3 ситуація за фолами. І тайм-аут, друзі. Тайм-аут у нас. Залишається ще у нас 8 хвилин до кінця першої нашої половини. 2-0. Нагадаю, що на третій хвилині Максим Івко влучним пострілом відкрив рахунок. На восьмій Михайло Григоров трошечки підвів черту. І поки що все. Відпочиваємо, друзі. Пролунав свисток у нас до гри. Друзі, повертаємось. Свій тайм-аут. Колектив ДТЕК вже в першому таймі використав. Нагадаю, що у агентів він ще залишається. Ну, в цілому там, може, ніякої потреби не буде, тому що 5 гравців є. Ось зараз знову Дринь вийшов трошечки на полювання. Є установи від Плужника заграти і трошки підтиснути ДТЕК. Ну, можливо, і правильно. Тут питання в тому, що агенти не знають. Агенти, можливо, не знають, але ж все-таки під'їде ще один гравець з ДТЕКу, і тоді електрикам буде набагато простіше, якщо чесно. Да, хоча б. А ось і Бекозаров. Друзі, тільки про нього сказали. Ось і Бекозаров, який вже поспішає, а тут Дринь робить сейв. І ще одна може бути спроба у ДТЕКу.
Руслан, я вас вітаю з перемогою.
Калина. Не дуже вдало. Перехоплення від Івко. Віддає все ж таки цей м'яч своєму партнеру по команді. Любименко. Никитюк. Треба повертатись. Контрвипад зараз від колективу ДТЕК. Можна забити, але поруч зі стійкою проходить м'яч від Корогода. Любименко. Івко. Ой-ой-ой. На Івко класна була передача, але...
П4-2. Вітаю з перемогою.
Так, ну ось тільки зараз Артур Степанюк вирішує сказати, що м'яч залишається для колективу AGENTS U19. Так, ось тут з цим хлопчиною треба бути вкрай обережним, тому що Любименка класний поставлений постріл. Ще один аут. Любименко грає назад, Дринь. Дальній постріл. Ось той самий Любименко, Шабанов. Дринь перший на м'ячі. Виходить капітан. Івко. Любименко. Не проходить ця передача. Любименко бореться до кінця. Любименко є партнер по команді. Воропай занадто сильно для нього. ДТЕК. Ну ось нарешті. Нарешті змогли замінитись, і Шабанов пішов трошки відпочивати, а Бекозаров зайняв місце в рамці воріт. Друзі, а я ще й здивувався, типу, Бекозаров в штанях. Цікаво. Цікаве рішення від Шабанова.
Ну і Шабанов вже пішов сам атакувати, здобувати перемогу, виривати перемогу для своєї команди. Івко не дуже вдало оброблення м'яча, але поруч Любименко, закидання. Бекузаров помиляється. Шабанов. Ну і м'яч залишається у колективу Agents U19. Корогод. Спливає час у нас першого тайму. Поруч зі стійкою м'яч проходить. Ну ось той самий Андрій Гордійчук. За два удари по воротах. Ось так він спокійнесенько, десь там відпрацьовує в захисті, відпрацьовує. Тут ляпс, поруч зі стійкою м'яч вже проходить. І це вкрай небезпечно. Ой, яка класна передача не доходить, на жаль, до Григорова. Треба повертатись назад. Ух, на широкій нозі Клименко побіг туди відпрацьовувати в захисті. Ну, цьому хлопчині завзяття не займати. Знову погнав вперед. Ну, Клименко. Треба грати до свистку, друзі, в цьому епізоді. Зупинились таки гравці. Ну, в першу чергу зупинився Клименко. Да, він такий, ну, рука, хорошо. А потім зрозумів, що немає. Ну, вимкнувся на якусь долю секунди, але потім зрозумів, що немає ніякого правопорушення. А от для колективу ДТЕК і незабаром розпочинається у нас остання чиста хвилина. Постріл! І забиває 17-й номер Володимир Ярмошевич. Робить рахунок 3-1 на 19-й хвилині протистояння. Ну ось Вова не з'являвся часто на полі в першому таймі. Ось мені здається, тільки на останні 2 хвилини 17-й номер з'явився. Тут ДТЕК повз ворота пробиває. Ось, а тут підловив. Бекузаров вийшов з рамки і таким чином агенти здобувають третій забитий м'яч в ворота електриків. І завдання для Шабанова і Ко ускладнюється. Гордійчук.
Электроники.
Аміна каже, електроніки.
А я скажу, ну я не знаю, наскільки тут ну, возрастні люди на трансляції, а я скажу Урі, Урі. Калина, Калина! Все ж таки один м'яч ДТЕК відіграє у нас в першому таймі на 20-й хвилині. Ярослав Калина все ж таки зміг забрати один свій м'яч. Ну, я думаю, це більш ніж прекрасно для колективу ДТЕКа. Тут провал в обороні. Григоров, скидання, Плужник пробиває по воротах, кутовий. Дринь. Ярмошевич не втрачає Ярмошевич м'яч. Ах, Корогод намагався хоч якось м'яч для своєї команди зберегти. Знову Ярмошевич, знову він не дотягається до м'яча. Шабанов. Закидання вперед. Корогод м'яч приймає і на цьому лунає у нас свисток на перерву. Друзі, 3-1 на рахунку у нас, нагадаю хронологію. Третя хвилина Максим Івко, 13-та Михайло Григоров, 19-та Володимир Ярмашевич і на 20-й Ярослав Калина зробив рахунок 3-1. Ми з вами відпочиваємо. Почуємось.